У часи панування радянського режиму український народ пережив жахливі трагедії, зокрема голодомори тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять другого, тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього та тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок сьомого років, протягом яких Україна втратила більше десяти мільйонів синів та дочок. Найстрашнішою гуманітарною катастрофою став штучно створений сталінським режимом голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Про голодомор тридцять другого — тридцять третього років почали говорити публічно лише після проголошення Україною незалежності. Указом президента України двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в Україні встановлено День пам'яті жертв голодоморів. Його відзначають щороку у четверту суботу листопада. Мільйони людей вшановують пам'ять жертв голодоморів, запалюють свічки і лампадки, згадують своїх рідних та близьких, не забувають страшну трагедію минулого. двадцять восьмого листопада дві тисячі шостого року прийнято Закон України про Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років в Україні, що офіційно визнав Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років актом геноциду українського народу та передбачав спорудження меморіалу пам'яті жертв голодоморів в Україні.
двадцять другого листопада дві тисячі восьмого року, в День пам'яті жертв Голодомору в Україні, відбулось урочисте відкриття меморіалу. восьмого липня дві тисячі дев'ятого року, згідно із розпорядженням Кабінету міністрів України, створено Державний музей «Меморіал пам'яті жертв голодоморів в Україні». вісімнадцятого лютого дві тисячі десятого року указом Президента України йому надано статус національного. Меморіальний комплекс – єдиний з музейних закладів, який включено до Державного протоколу та церемоніалу України. Відповідно, музей є своєрідним представником держави, що репрезентує її на міжнародному рівні.
Кожного дня відвідувачі музею вшановують померлих, запалюючи свічки на вівтарі пам'яті. Імена жертв надруковано в Національній книзі пам'яті жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років в Україні. Її томи розміщено по колу зали пам'яті. Повне видання книги складається із загальноукраїнського тому, тому міста Києва та сімнадцяти регіональних томів. Вони укомплектовані по областям, які у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках входили до складу У Ер Ес Ер. Але списки загиблих неповні. Тут прізвища близько вісімсот вісімдесяти тисяч осіб, тоді як за мінімальними підрахунками в той період Україна втратила не менш ніж чотири мільйони людей. Тому музеєм розпочато науково-пошуковий проект «Згадаймо їх, вони жили в роки Голодомору». Цей проект передбачає встановлення імен померлих осіб. Працівники музею беруть участь в експедиціях Україною, працюють у галузевих державних архівах, краєзнавчих музеях, записують інтерв'ю зі свідками трагедії. Зібрані прізвища поповнюють списки додаткових томів Національної книги пам'яті жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років в Україні. Музей готує та презентує широкому колу громадськості документальні, документально-публіцистичні та художньо-мистецькі виставки, присвячені голодоморам в історії України, дослідникам голодоморів, людям, які намагались врятувати український народ від жахливої, штучно створеної катастрофи. У залі пам'яті та на території меморіалу проводяться культурно-освітні заходи для різних верств населення. Тут можна ознайомитися та скуштувати страви голодних років, відвідати майстер-класи. Щомісяця в музеї організовуються кінолекторії, які допомагають на основі співпереживання зрозуміти страшні сторінки української історії. Напередодні Дня пам'яті жертв голодоморів працівники музею в приміщенні зали пам'яті, в школах та бібліотеках проводять відкриті уроки історії.
У музеї зібрано чималу кількість відеоматеріалів. У першу чергу це хроніка. По колу зали пам'яті розміщено екрани, де протягом дня демонструються фільми голодоморознавчої тематики, документальні свідчення очевидців, інтерв'ю з визначними дослідниками. Музей реалізує проект «Німа правда історії», що передбачає для нечуючих людей переклад на жестову мову фільмів про голодне лихоліття. Музей постійно працює над поповненням основного та допоміжного фондів, формує бібліотеку, фонотеку та відеотеку. Наукові працівники музею продовжують дослідження, створюють тематичні колекції спогадів очевидців. Для гідного вшанування пам'яті мільйонів жертв голодоморів сьогодні виникла нагальна потреба довести будівництво меморіалу до логічного завершення. Кількість матеріалів, які зібрав музей, потребують повноцінного представлення у сучасних виставкових залах. Тому питання будівництва другої черги меморіального комплексу, а саме будівлі музею, є вкрай необхідним. Музей повинен нагадувати людям про гіркі експерименти минулого та розповідати історичну правду. Ми повинні знати і пам'ятати про масштаби голодоморів. Але разом із тим не забувати причини цього страшного лиха та робити все можливе, аби подібні трагедії ніколи не повторилися.